Привіт! Зараз ти будеш практикувати бонусне тренування з онлайн-клубу «Королівська постава». Це мій авторський онлайн-клуб, мене звати Інеса Моргунова. Я проводжу тренування з постави, надихаю дівчат е, дисциплінувати себе, любити себе, своє тіло, піклуватись про нього, любити своє тіло, розвивати його з любові і точно закохую в регулярний рух. Сьогоднішнє бонусне тренування присвячене про прокачці сідниць, і для першої вправи нам знадобиться рол, або пляшка, або фітбол, або будь-який м'ячик. Тобто нам потрібна просто нестабільна поверхня. Ми ставимо його в опору. Ніякої розминки специфічної не буде, доки ви будете практикувати, повторювати за мною вправи. Спочатку я вам продемонструю, і доки ви будете розганятись, розминатись, вже тіло адаптується до, власне, саме, самого тренування. І ми ставимо ліву стопу ззаду на поверхню ролу. Тут пляшка також класно підійде, тому що, ще раз, нам просто потрібна нестабільна поверхня. Або фітбол. Це взагалі дуже круто, можливо, ви тренуєтесь в залі і вам, у вас є таке обладнання. І ми викачуємо а, лівою стопою, ніби рол назад. І за рахунок того, що ззаду, позаду вас нестабільна поверхня, вашої, вашій опорній сідниці треба ще більше ресурсу для того, щоб адаптуватись. Да? Тобто я роблю, дивіться, випад, згинаюсь в кульшовому суглобі. На правій нозі трошки згинаю праве коліно, трошки згинаю праве коліно. Відчуваю цю нестабільність і більше зусиль докладаю, щоб утриматись. Тому ми тримаємо праву стопу в опорі, права стопа, пальчик, великий пальчик, мізинчик і п'ятка є вашими ключовими точками опори. Можна триматись за стілець, стіну або підвіконня, перед собою що завгодно, за шафу, за дверну ручку, щоб у вас була опора. У мене опори точно ніякої <laughs> зараз нема, тому я покладаюсь лише на свою е, вестибулярку. Поїхали. Вниз згинання, розгинання. Маленький мікрорух, ми витягуємо назад рол, пляшку або м'ячик, що завгодно. Якщо, дивіться, якщо взагалі нічого немає, ви просто тримаєте у повітрі ногу і теж буде добре. Виїхали назад, підтягнули до себе. І бачите, ви виконуєте такий рух, ніби ви хочете задньою ногою проковзати назад. Вниз до себе. Проїжджаємо трошки назад. Вниз до себе. Поїхали. Вісім повторень. Вісім. Так, відбудовуємо положення стопи на ролі таким чином, щоб було комфортно до себе. Сім. Мікрорух, ніби взагалі я масажую себе. Шість. П'ять. Можна тримати руки перед собою на тазу і контролювати таз, щоб він не давав вам по попереку прогинатись. І дивіться, такий маленький мікрорух, але дуже ефективний. У мене вже опорна права сідниця палає. Якщо у вас ні, і якщо, не дай Боже, передається на поперек, то давайте ви будете видихати через е, губи, через рот, щоб було легше зосередитись на а, животику, щоб він вас стабілізував.
Чудово. На протилежну сторону. Боже, я вже відчула праву сідницю. Ще раз, якщо у вас такого ефекту не відбулося, ви дивитесь, щоб опорна нога ваша трошки була перекошена якби в ліву сторону, щоб ваше коліно трошки завалювалось на мізинчик ніби. Добре? Поїхали. Дивіться, ще раз, опорне коліно трохи виїжджає за мізинець, ніби ви хочете його на, над мізинцем, на мізинчик вивести. Дуже класно це працює, тому довіртесь мені і зробіть це. Поїхали. Видихаємо. Вдихнули. Дивимось перед собою очі, тримаємо, да, перед собою погляд на рівні очей. І від себе. Угу. П'ять. Трошки зігнулись в кульшових суглобчиках і зігнули ліве коліно. Три. І бачите, тильна частина стопи ззаду якби проїжджає над цим ролом. Два. Один. Чудово. Тепер знову права нога в опорі. Знову рол. Вже можна взяти, якщо у вас нічого не було, можна взяти стілець, ставимо стопу тильну, знову тильну частину стопи на рол, на пляшку, на стілець, на диван, на що завгодно. Ззаду тильною частиною. І ми згинаємось в кульшових суглобчиках, опускаючи м'яко коліна вниз. Оберіть свою амплітуду, не треба прям е, вдавлювати себе максимально в підлогу, не треба опускатись коліном до підлоги, якщо вам вас тіло туди не пускає, нехай це буде ваша амплітуда. Вдих, видих. Краще притримайте себе а, долонями на одному рівні тазові кісточки. Да? А, спостерігайте за цим, щоб у вас на одному рівні були тазові кісточки. Тазові кістки. А, вдих. І коліно моє ліве тягнеться вниз. Тобто я згинаюсь в кульшових суглобчиках, кульшових суглобчиках, згинаючи праве коліно, і якби у випад йду. Мені мої колінні суглоби дозволяють зробити повну амплітуду. Я можу прям торкнутися коліном підлоги. Якщо у вас тіло туди не пускає, не треба. Дивіться, я очі тримаю, да, перед собою, погляд на рівні очей, не нижче носа. Але якщо я опускаюсь вниз, і мені треба опустити трохи хребет, да, мій тулуб нахиляється, відповідно, голова також буде нахилятися за тулубом. Два. Пальці на стопі не зжимаємо. Один. Чудово. І на протилежну сторону. Ліва нога тепер в опорі, права ззаду або на поверхні, на дивані, на ролі, на стільці, на стіні, можна на стіну. Поїхали. Вниз. Вісім. Дивіться, я долоні тримаю на тазу, на ось цих найвипираючих таких структурах, і дивлюсь, щоб вони були на одному рівні, щоб вони не робили перекос. Це важливо тут дуже.
Шість. П'ять. Можна трохи нахилити корпус вниз, щоб вам було легше. Ліве коліно зараз трошки виходить на зовнішню сторону. Чотири. Три. Видих, підйом на два рази. Ви згинаєтесь кульшових, праве коліно тягнеться до підлоги. Тримаємо долонями таз і фіксуємо, щоб вони були на одному рівні, дві половинки. Один. Великий пальчик, мізинчик перетискається в підлогу. І ви відчуваєте, як ліва сіднична, ліва сіднична, тобто ось ця опорна, розтягується, ніби подовжується. Видих. Чудово. Друга вправа. Ми прибираємо рол, якщо він у вас був. І опускаємось на четвереньки. Тримаємо зап'ястя під плечовим суглобом. Робимо розгинання стегна вверх, а тобто витягуємо ліву ногу вверх. Тепер таз підкрутили, не провалюємо таз. Виводимо ліву ногу в сторону і торкнулись лівим носочком підлоги. І тепер малюємо такий, як циркулем, ніби замах лівою стопою з лівої діагоналі в праву діагональ. Ліва діагональ, права діагональ. І дивіться, дуже важливо, щоб ваш поперек не виконував тут ось таких динамічних рухів, щоб ви підкрутили таз, видихом тримали сильний животик і, розгойдуючи себе лівою ногою, у вас була прокачана сильна сідниця. Зап'ястя в опорі під плечовим суглобом, шию не вжимаємо, не втискаємо, себе вверх, хоп, виштовхнули і поїхали. П'ять, чотири, чотири в одну діагональ, в іншу. Три. Видихаємо для того, щоб стабілізувати себе животом. Два, два, один, один. До себе. Чудово, маківка дивиться вперед. І так само тепер правою ногою. Право назад і правою стопою в ліву діагональ, вправо, вліво, вправо. Шість, шість, п'ять, п'ять, чотири, чотири, три, таз підкручено, три, два, два, один, один. До себе привели, зап'ястя під плечовим і вверх себе штовхнули, пішли сідницями назад. І розігнулись вверх, трошки хребет ніби пром'яли. Добре, зупинились. І остання вправа, ви ліву ногу витягуєте назад і перекручуєте стегно у зовнішню сторону і у внутрішню. Дивіться, у мене орієнтиром і у мене і у вас є стопа і коліно. І на зовнішній ротації ваша стопа і коліно розвертаються відповідно зовні. Якщо це ліва нога, то в лівий бік. І коли я кажу, що вони прокручуються всередину, це означає, що у внутрішній бік прокручування відбулося.
У зовнішній, внутрішній. Зовнішня сторона, внутрішня, бачите, пальчики, пальчики стопи і коліно дивляться у зовнішню сторону, у внутрішню, у зовнішню, у внутрішню, у зовнішню, у внутрішню. І ще раз зовнішню, внутрішню, зовнішню, внутрішню, зовнішню, внутрішню. Поставили. І так само тепер на праву ногу. Прибрали назад і прокрутили праву зовнішню, праву внутрішню. Зовнішня сторона, внутрішня. Ще. Праву ногу, праву стопу, праве коліно, все праве стегно всередину зовні. Таз підкрутили. І ви відчуваєте, як ви ніби стегнову кістку прокручуєте в своєму тазу. Тобто у вас є стегно, яке входить в таз, і ви відчуваєте, як ручка в ковпачку або як болт у отворі, да, входить то через внутрішнє прокручування, то через зовнішнє. Один. Один. Чудово. Перевели до себе стегно, сіли на п'яту, зробили вдих, на видиху підйом, скруглення, долоні до підлоги, пірнули вниз маківкою, розгинання вверх, знову сідниця на п'ята, зробили вдих, на видиху скрутка в ліву сторону, вдих, скрутка в правий бік, права рука виходить назад, ліва рука виходить вперед, маківка тягнеться вверх, вдих, видих, опустили і подякували собі за виконану роботу. Ви можете ще два чи три рази виконати це коло для більш повноцінного тренування або залишити цей коротенький комплекс як ранкову силову руханку, і виконуючи її щодня, я запевняю, ви відчуєте і отримаєте нові враження для своїх сідниць. Дякую за довіру, я чекаю на вас в онлайн-клубі, зареєструватись в який можна через посилання в описі під цим відео або в чаті а, теперішнього потоку, якщо ви в ньому перебуваєте в онлайн-клубі. Всі деталі ви точно можете дізнатися у мене на моїй сторінці в Інстаграм, на моєму сайті, в моєму телеграм-каналі чи через менеджерський чат. Усі контакти і усі посилання будуть в описі під відео. Дякую за довіру, чекаю на ваш фідбек в коментарях або в чаті. І до зустрічі в наступних тренуваннях.